Подарунками. З них я витягну пістолет для бульбашок і за його допомогою нароблю купу штучного снігу. Погнали! Бам-бам-бам! Акуратніше, ти мене забризкав. Ой, це що, борода? Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, то й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки.
Yes!
Думаю, що їм там саме місце. Ой, як гарно! Яка краса! Але